Кілька років тому Rock-Music Fest збирав любителів рок-музики в районному будинку культури. І ось 2015-го з новими силами, з новими виконавцями та новими композиціями сцена вечірнього міста зустрічала пирятинців.
Сьогодні я би хотів провести цей вечір в атмосфері вільного відпочинку і невеликого такого релаксу. Трошки давайте повеселимося і забудемо про реалії сьогодення хоч на півхвилинки.
Розпочав концертну програму ще зовсім юний колектив «Сьоме небо». Його учасники розігріли публіку. Далі на сцену вийшли давно відомі обличчя – Сергій Козін та його друзі. Назви гурт ще немає, але вже презентував нову пісню.
Мене покине печаль, яка покине мене, мені нічого не жаль, що безнадійне й сумне, мені не жаль і того, що я добра не нажив, що не добився свого, зате я жив і любив.
Наступний пирятинський колектив «Skyline» підірвав шанувальників рок-музики своєю енергією. Цей гурт виконав кілька кавер-версій відомих композицій.
Life is a waterfall. We want in the river, I want again after the fall. Swimming through the void to see the voice, we lose ourselves, but the fire. Oh.
Діодний міст із Лохвиці вперше виступив перед пирятинською публікою. У репертуарі колективу були ліричні пісні, а також твори на актуальні теми сьогодення.
Ей, ей, це корупція, ей! Welcome у одну брудну родину. Гей, гей, цей густий солодкий клей скоро перетворить нас в пухлину.
Ми вперше на цьому фесті в Пирятині. Дуже класно, дуже класний звук, атмосфера. Я думаю, всі були в захваті, і ми обов'язково приїдемо на наступний фест.
Парадокс із сусіднього міста Лубни вже був учасником Пирятинського рок-фестивалю, а тому має своїх прихильників. На прохання залу гурт виконав пісню «На біс».
Постой, паровоз, не стучите колеса. Есть время взглянуть судьбе в глаза. Пока еще не поздно нам сделать остановку. Кондуктор, нажми на тормоза! Yeah, пока еще не поздно нам сделать остановку.
Кондуктор, нажми на тормоза! Yeah, yeah!
Мне очень понравилось, спасибо.
Парадокс, да. Особливо на губній гармошці він видавав таке, що я такого ще не бачив. Дуже сподобалось.
Нормально. Дуже приємно.
50 на 50. Чому? Так сложилося. Ну, дуже незрозумілі текста слов.
Супер, супер, дуже супер.
Дуже сподобалося.
Хто найбільше?
Ну, Пирятинська група дуже сподобалася. Оце Skyline.
Дуже все понравилось, класно. Я би і так чаще було. Класний концерт, нам понравився. Супер.
Люблю рок.
Парадокс — це щось неймовірне. Ну, принаймні, мені так здалося, що вони можуть стати хедлайнерами наступного фестивалю тут.
Організував рок-фестиваль сектор культури і туризму Пирятинської райдержадміністрації. Сприяли проведенню рок-мюзик-фесту Пирятинська міська рада, товариство ПКЗ «Агро», підприємці Олексій Гусак та Олександр Береза. Інформаційний спонсор – телерадіокомпанія «Пирятин», режисер телевізійної зйомки Андрій Мозговий. Тож через деякий час можна ще раз поринути в атмосферу рок-мюзик-фесту на нашому телеканалі.